Вітаю вас, друзі! Учора трапилася авіакатастрофа. У Казахстані впав азербайджанський пасажирський літак.
Крушение самолета в Казахстане стало трагедией для жителей сразу нескольких стран.
Від початку він летів із міста Баку, Азербайджан, до міста Грозний, тимчасово окупованої Ічкерії, але там він не зміг приземлитися і був змушений летіти до Казахстана, де і розбився. Загинули більше половини пасажирів.
тридцать восемь человек погибли, двадцать девять уцелели.
У тому числі і сім росіян. Російська пропаганда одразу почала видавати авіакатастрофу за нещасний випадок, але деякі здогадалися.
Там, знаете, как-то все было очень-очень странно.
Здогадалися, що насправді азербайджанський пасажирський літак було збито російською протиповітряною обороною у Чечні.
Наше П В О работает оперативно, да.
Это невероятно.
Техника.
І це беззаперечний факт. На це одразу вказує декілька доказів, але російська пропагандистська машина одразу включилася, щоб розповідати росіянам, що усе не так однозначно.
Я призываю наших зрителей с выводами вообще не спешить. Во-первых, я не вижу по этому видео, что это за самолет, где привязка.
Ми із вами зараз детально розберемо цю подію, але для початку закиньте на дрони камікадзе для українського війська. Усі реквізити є в описі до цього відео. Ну і підпишіться на мій канал і натисніть лайк до цього відео. Учора вранці прийшло повідомлення, що неподалік від міста Актау у Казахстані розбився азербайджанський пасажирський літак. Зазвичай, коли трапляються подібні авіакатастрофи, то перші версії з'являються, ну, щонайменше за декілька годин. Але Росавіація у перші хвилини після катастрофи заявила, що літак упав тому, що його пошкодили птахи.
Он летел из Баку в Грозный, но позже изменил курс по предварительным данным из-за столкновения со стаей птиц.
Варто відзначити, що вчора російська пропаганда діяла дуже несинхронно, і поки на одному телеканалі розповідали про птахів, на іншому казали, що причиною катастрофи став туман і кисневий балон.
На подлете к Грозному экипаж запросил посадку, но разрешение из-за сильного тумана не дали. В воздухе еще и взорвался кислородный баллон.
Вижити у подібній авіакатастрофі практично неможливо, але цього разу майже половина пасажирів лишилися живими. І ті самі російські пропагандисти почали брати у них коментарі, і тут з'явилися повідомлення про вибухи перед аварією.
Раза два он шел на посадку, но вот что-то в третий раз что-то взорвалось.
А, внутри самолета?
В третий раз что-то был взрыв. Это точно взрыв был.
Мгм.
Взрыв все слышали. Все слышали взрыв.
Два хлопка было. Я не знаю, что это за хлопок был, но два хлопка таких серьезных было.
І та сама російська пропаганда, яка вкидувала різні брехливі версії щодо того, чому літак упав, одночасно стала публікувати і інші докази того, що літак було саме збито.
У меня вот где-то там вот этот осколок пролетел и попал, он жилет насквозь пробил.
В жилете дырка у меня аж, я на телефон тоже это снял. В жилете дырка, осколок был.
Мгм, мгм.
Частково уцілілою лишилася також і хвостова частина літака, і от на ній дуже добре видно сліди такі ж, які лишають зенітні керовані ракети від комплексів протиповітряної оборони.
Özü hamısı çöldən içəri gedir. Bu yəni yeri dəyməklə bu qədər deşiyə ola bilməz.
Подібні сліди від ураження уламками зенітної ракети свого часу у дві тисячі чотирнадцятому році лишилися також і на малазійському Боїнгу, який збили росіяни за наказом Гіркіна. І от коли вже усім стало очевидно, що літак упав не сам по собі, не через туман і не через кисневий балон, російські пропагандисти почали про щось здогадуватись.
То есть это не птицы, на которые ссылаются.
Російська пропаганда випадково взяла і спростувала сама себе, тому що шанований російський авіаційний експерт розповів, що раніше на його досвіді траплялися випадки, що коли треба було замовчати реальну причину авіакатастрофи, то розповідали про птахів.
Я просто знаю, очень много, в многих комиссиях участвовал и знаю, что первым делом, так сказать, сразу ищут, когда непонятно что-то, да, или надо каким-то образом немножко это все замыть, замылить, найдут там перо от птицы, воткнут, о, птица, столкнулся с птицей.
Ведучому така відповідь дуже не сподобалася, тому що а раптом росіяни здогадаються, що це росіяни взяли і збили пасажирський літак. Цього не можна допустити, тому він почав усе заперечувати.
Если бы это была ракета, которая предназначена для повреждения самолетов, естественно, там от самолета ничего бы не осталось, где бы она ни взорвалась. Это совершенно очевидно.
А навіть якщо це і була зенітна ракета, то незвичайна, а вона могла бути хіба що із переносного зенітно-ракетного комплексу, який, звісно, принесли туди українські диверсанти.
Могли быть вполне себе какие-то а, Д Р Г, а, которые были заброшены внутрь территории а, России, и у них могли быть П З Р К.
У мене для російської пропаганди є набагато краще, логічніше пояснення. Його свого часу озвучив особисто Владімір Путін. Нехай користуються.
Там стоят системы свой-чужой, и сколько на, оператор на кнопку бы не нажимал, наша система П В О не сработали бы. Техника.
Проте виникає питання, а якого дива взагалі у Грозному у той самий час, коли мав приземлитися пасажирський літак, працювала протиповітряна оборона? Відповідь є, саме у той час Грозний атакували невідомі безпілотники.
Та є іще одне дуже важливе питання, на яке треба обов'язково дати відповідь. Як так сталося, що літак прямував до Грозного, а авіатроща трапилася у Казахстані? Цьому також є пояснення. Найімовірніше, події відбувалися так. Пасажирський літак вилетів із Баку і прямував до міста Грозний. Коли він наближався до міста Грозний, то по ньому могла відпрацювати російська протиповітряна оборона. Кадирівці були настільки налякані невідомими дронами, що просто стріляли у небо по усіх цілях, які бачили, і однією із цих цілей став пасажирський літак. Проте російська зенітна ракета лише пошкодила повітряне судно, і от його намагалися врятувати і шукали інше місце для посадки. І саме тому літак відправили до Казахстану, але він вже не зміг сісти. Катастрофі можна було би запобігти, якби не два фактори. По-перше, криворука російська протиповітряна оборона, а по-друге, працюючий цивільний аеропорт. Ну як цивільний? Російська армія використовує цей аеропорт дуже активно для перекидання військовослужбовців та техніки на війну проти України. За два дні до того якраз була чергова відправка м'яса.
Хочу выразить благодарность Рамзану Ахматовичу Кадырову, всем за то, что они оказывают содействие, заботу в обеспечении.
Але попри те, що даний аеропорт використовується із військовою метою, і попри те, що Грозний атакують безпілотники час від часу, усе одно Рамзан Кадиров не прийняв рішення закрити аеропорт для цивільних літаків. Тому провина у даному випадку цілком і повністю лежить саме на російській стороні. До речі, Алієв, президент Азербайджана, досі чомусь не коментує цю ситуацію і не звинувачує ні в чому так звану Росію. Але вічно мовчати Алієв не зможе. Рано чи пізно Азербайджану доведеться дати офіційні коментарі, і сумніваюся, що російській стороні вони сподобаються. Взагалі, останнім часом у росіян пішла якась чорна полоса. То пара танкерів затонули у Чорному морі і цим викликали екологічну катастрофу, то Ursa major, російське вантажне судно, потонуло у Середземному морі.
двадцать третье декабря две тысячи двадцать четвёртого года. Балкер с нечитаемым названием, насколько я знаю, ходит под флагом России, General Cargo.
Воно використовувалося для військової логістики і курсувало між російськими портами та, власне, Сирією, але більше не буде. Росіяни звинувачують невідому сторону у здійсненні теракту.
В Средиземном море ударили по нашему сухогрузу. На сухогрузе находились мощные портовые краны, находились специальные там люки для ледоколов.
Окрім цього, чорний день також був учора у російських морпіхів на території Курської Народної Республіки, куди завітали, як заявлено, хаймарси.
Сергей Сергеевич, нахожусь в городе Льгов на месте трагедии. Прилетела ракета «Хаймарс», то есть никакой паники.
Одночасно там же російська протиповітряна оборона принесла росіянам двіжуху і зруйнувала їхній житловий будинок.
Вот что осталось от нашего дома.
двадцать пятое декабря.
Російські пропагандисти дуже швидко включили режим дурників і стали казати, що вони взагалі не розуміють, чому це Збройні сили України атакують росіян на території так званої Росії.
Понять, зачем они бьют, я не могу. Ну, правда, у меня нет понимания, что происходит.
Відповідь знайшлася дуже швидко. У місті Льгов Курської Народної Республіки був розташований командний пункт вісімсот десятої бригади морської піхоти Збройних сил так званої Росії. Це було секретом Полішинеля. Про це знали і написали самі ж росіяни, а пізніше почали з'являтися некрологи, у тому числі і некролог заступника командира вісімсот десятої бригади.
Понять, зачем они бьют, я не могу.
А для того, щоб російських некрологів ставало більше, закиньте по дві гривні на поточний русоріз. Русоріз – це дуже якісні дрони камікадзе.
Ну, для мене це завжди робота по техніці. Якщо я виражаю техніку, для мене це завжди вау, нічого собі, я там попаду в відео якогось Стерненка, це буде мій, оце я летіла. Е, особливо, коли ми працюємо русорізами, це прямо це все.
А поки що у рамках щоденних поставок дронів на фронт наше військо завдяки вам отримало іще двісті п'ятдесят нових F P V.
Вітаю! Ми батальйон безпілотних систем «Ворон» сотої окремої механізованої бригади. Висловлюємо щиру подяку пану Стерненку та його спільноті.
За надані п'ятдесят F P V дронів, за допомогою яких наші пілоти будуть і далі нищити ворога.
Також вітаємо з прийдешніми святами та Новим роком. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного! Третя рота батальйону безпілотних систем п'ятдесят дев'ятої бригади імені Якова Гандзюка дякує спільноті Сергія Стерненка за допомогу у вигляді п'ятдесяти F P V дронів. Це дуже допоможе нам в боротьбі з ворогом на Донецькому напрямку. Долучайтеся до спільноти Стерненка, допомагайте нам. Слава Україні!
Бажаю міцного козацького! Дякуємо всім громадянам нашої держави, також фонду Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за ці прекрасні дрони, які будуть нищити наших ворогів. Небесний носоріз триває. Разом до перемоги, слава нації, смерть ворогам, слава Україні!
Героям слава! Кожна ваша копійка працює на знищення російських і вже не тільки російських окупантів. Продовжуйте допомагати силам оборони України.